Клієнт приніс кавомашину на ремонт зі скаргою, що не тече вода або погано тече вода. У носику бойлера видно, що є в кавомашинці накип, тому що він білого кольору. Включивши машину, нам зразу вона пропонує зробити чистку від накипу. Ми нажимаємо на галочку, тобто кнопку Aroma Strength, показуємо, що потрібно ставити капучинатор і відкрити. Вставили. Нажимаємо, що потрібно додати е, розчин до бачка з води. Ми піднімаємо бачок з водою, додаємо столову ложку сульфамінової кислоти і розмішуємо. Ставимо бачок з розмішаною кислотою назад на місце, підтверджуємо галочкою, і чистка пішла. Ми почистили, нам показує, що потрібно злити чисту свіжу воду вже без хімії. Після того, як ми злили чисту воду, нажимаємо підтвердження і все те саме.